Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Ну що, субота в мене продовжується. Ми поснідали, суп я приготувала, на обід суп є. Так, тепер займаюся куркою. Курку я вже, як бачили, порізала, замочила, вона гарно вимокла в мене, я її вимила. І буду зараз щось з нею готувати. Що? Зараз я вам і розкажу. Курочка в мене гарно вимилася, вимокла в водиці, я її перемила. Жир. Груднинку сюди положила, також гарно перемила, але ще зніму шкурку і буду смажити. Хочу посмажити з цибулькою курячу груднинку. І це стуши, ну так, знаєте, ну покажу, і сметаною хочу зробити. Це ж думала спершу обсмажити, але так як мені підказали кое-що, то я подумала і вирішила, чого його дійсно так і не зробити. Думала обсмажити і в гусятниці зробити таку, знаєте, типу як підливу, а потім, щоб в тій підливі, коли м'ясо там часть під'їсться, часть залишиться по-любому, зробити цей плов. А так я достала свою помічницю. Ось вона в мене стоїть. Бо вона в мене стоїть, я її достаю, правда, раз на рік. Готуємо в ній дуже рідко, готуємо більшість лише на кутю ці пісні голубці. То я дістала, перемила ось цей, тому що я ж кажу, готую дуже рідко в ній. Це колись мама мені і Ксюхі купила. Що, доць? Ти вже прийшла з вулиці? Ой, ніс червоний. Хто там прийшов? Іди роздягайся. Ти там каталася? Купила мені і Ксюхі вже давно-давно, я не знаю, скільки років цій мене і в Ксюхи, вони одинакові. Мультиварка, скороварка. Так що поставлю в скороварку і хай тушиться моя куриця. Так що що, приступаю, займаюся куркою. Морозиловку не схотіла її доставати, тому що, ну, ложити, тому що все одно прийшлося б щось би доставати, бо там залишилося трошки відбивних декілька штук. Ну що, суп, гречки ще трохи є. Сьогодні за день воно під'їсться, мені буде вже на завтра. Це є м'ясо, а тоді щось уже завтра придумаю, що його приготувати до м'яса, тому що завтра у нас неділя. Будемо знову де? Правильно, на кухні. Так що я займаюся.
Ты каталася? На чем каталася? На машине?
Трошки цибульку і моркву обсмажу в мультиварку, щоб вона така, знаєте, трошки не смерділа тією сиростю. Хоч вона й буде тушкуватися, ну я трошечки її обсмажу.
Тут не треба милитися.
Блін, мені ж туди треба напівкольцем. Щось я. Хоча ж можна отак, а ну. І буде. О, да. Щось я трошки задумалася не про те, що хочу готувати так. Зараз трошки різну жиру. Ви знаєте, на вулиці сьогодні наче трошки й морозець, ну так, холодно. Я перестірую дещо, бо вчора така була знов у нас мряка. Вчора в п'ятницю вам нічого не знімала, там вийдуть відео, які трішки раніше зняла. А вчора була трохи зайнята, не було мені часу не знімати нічого. Хотілося дуже швиденько зробити те, що робила. А сьогодні вже загрузила прання, так, ви знаєте, таке морозцем ще й підмерзло трошечки. Хай вимерзає. Бо кожного дня, як не мряка, так ще щось, так туман. Винесеш сухіше, чим занесеш. Занесеш таке мокре. Так, трохи сюди ще. А ці під ногами. Кицюні, вам нема де лягти?
Ні, ну гляньте, наступлю. У мене ж нема очей ззаді, я наступлю ще на вас. Хай гарно витопиться. І обсмажу саму цибулю і моркву. Курку обсмажувати не буду. Я її поставлю в скороварку, і вона буде тушкуватися, тушкуватися, а тоді залишу, щоб вона ще була на підігріві у мене, і вона розімліє, буде наче в печі. Так що знову буду готую курицю, щоб кукурікали. Куди ти трохи стрельнуло? Засрало мені плиту. Ото. Так, а то буде мені цибулька на це, на куряче філе. Я за ту мультиварку, якщо чесно, і забулася. Вона от у мене стоїть там у тумбочці, тому що тут місця нема, щоб вона стояла на видному місці. Кухня у нас малесенька. В тумбочці стоїть, я ж кажу, достаємо раз у рік. А я пам'ятаю, на них тільки вийшла мода, тільки випустили ці мультиварки. Ви що? А це зараз аерогрілі, чи як вони, чи печі. Мені вони такі. Кого мала сім'я, там на двоє чоловік чи цей, то, звісно, можливо, вона і зручна, а як для великої сім'ї, це треба отакеленну купляти на пів кухні. Якщо я мультиваркою не користуюся. Ну, сьогодні трошки попрацює вона в мене.
У нас по погоді ніби передають морози. Не знаю, чи правда, чи будуть вони, чи тільки так погода пише, тому що погода міняється кожного дня. Ну, сьогодні морозець невеличкий, але є. І вночі, видно, був, бо й вода трохи у курей пришерхла. Дуже зажарювати не буду, але трошечки, знаєте, так обсмажу, щоб не смерділо сирим. М'ясо не буду обсмажувати, а це трошки обжарю. Взяла здоровенну морквину. І чесночок. Тут вже в кінці. Це я тільки три зубочки обчистила. Хватить. Хай жариться, шквариться.
О! А де ти була? Я бачила, махала.
Ей, та блін.
Так, пошла я.
Так, Віталіна примчалася з роботи.
Ну, пошла я дороблю своє діло.
Не обжарюю, я не буду, я тільки трошки, щоб не воняла сиростю морква і цибуля, а це я так заложу.
Ладно. Пошла я работать.
Зараз моркву трошки, щоб, знаєш, так підпахувала. Не сирим, а під трошки жирку курячого. І все, і поставлю першу вранці, хай запікається. Так, хочу, знаєте, що сказати, тому що я оце тільки мені написали, дякую, що деякі коментарі мені YouTube не показує, не знаю чому. Я всі коментарі перечитую і відповідаю у YouTube студію. Заходжу і маю там кожні усі коментарі, на які я не відповіла, вони в мене висвічуються. Я зайшла і побачила перелік всіх коментарів. Але є такі коментарі, які YouTube мені чомусь не показує. Не знаю чому. То мені треба під кожне відео заходити на сторінку і передивлятися всі коментарі, ну, на які я не дала відповідь. То вибачте, якщо я комусь не написала відповідь на ваш коментар, я все одно вам дуже-дуже дякую, що ви пишете мені коментарі, підтримуєте мене і наш канал.
Але я просто не можу передивитися всі відео, які вже в мене пройшли. Я туди просто не заходжу. Я зайшла на YouTube студію, і в мене там всі коментарі під кожним відео. Ну, наприклад, сьогоднішнє, вчорашнє відео, у мене всі коментарі, навіть можуть старі, старі, ще минулорічні є відео, люди коментують, я їх бачу. А є такі, не знаю чому, я їх не бачу. Там люди хоча поганого нічого не пише, але чому YouTube студія мені їх не показує, я не знаю. Я це сьогодні вранці перебігла, деякі знайшла. Деякі знайшла. Ну всі ж відео я теж не можу передивитися, тому що в мене ж там не одне і не два відео. Але деякі побачила, що дійсно коментарі написані вже давно, а я їх просто не побачила і відповіді не дала. Тому вибачте, якщо комусь не написала відповідь, я вам все рівно дуже-дуже дякую. Мені дуже приємно, але чомусь так. Чому так, я не знаю. Так що, вибачайте мене. А я моркву поїм. Добра, солодка, солодка. Дуже зажарувати не буду. Трошечки. І трошки моркву. Щоб вона пахла курочкою. Я раніше не звертала уваги, а це просто людина мені написала вже декілька разів. Я їй написала коментар, і вона мені написала відповідь, але чомусь мені, я ж кажу, я його не побачила, ту відповідь. Так, ще часничок і все. Тоді заложу йому трошки на низ, зажарки положу, курочку, знов зажарку, посолю, поперчу, водичкою залю і поставимо, і будемо запікати. А ми будемо займатися чим? Курячою грудинкою. Поки тут смажиться, можна ж її обдерти шкурку, правильно? Правильно. Чого його стоять без діла? Дивіться, тут ніби да, синяк був, але нема, воно чуть-чуть вдарене, але не синє. Я його й вирізати не буду. Казала моя покійна баба, не граната не розірве. Рід прийме, коє щось викине.
А то коти з'їдять. А цей каркас кину в мультиварку, хай теж варюється. Так, все. А це кинемо ось сюди, хай вариться. Це зараз поріжемо котам. Бо там я виносила стірку, прийшла трьохмасна кицька. Так я їй сипнула корму. Зараз винесу. Так, зроблю менший вогонь. Так. Пішла, винесу котам на вулицю, тому що ці не голодні, але ходять няв, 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 ось сидять долі. Чого нявкаєш? Ти вже їв сьогодні і курку, і все. Так, все, однесла. Ще й Муська там гуляє, так що хай ті їдять. А я зараз гарні такі груднинки, філеєчки. Зараз поріжу на шматочки і пожаримо. Добавлю трошки. Так. Зараз уже це я, мабуть, доладую, а тоді буду різати філе. Вже треба чесничок додати. А я ге не солила. Жаль, що ви не відповідаєте. По-моєму, не солила. Ото вже. В голові хоч насери.
Зараз часничок дасть свій аромат. І ми все складаємо у мультиварку. Так, щоб сковорідку поставити. Тернем. Опля. Ой, як пахне. Ви знаєте, як жариться цибуля і морква, так ну як? Смажиться, да і все. Не так пахне. Ну чуточку, чуточку додать туди часнику, все. Аромати гуляють по всій хаті. Я думаю, вистачить. Воно ще буде запікатися. Зайву водичку ми зцідили, перчик. Приправ ніяких не додаю. Тільки чорний перець, зажарка, м'ясо і сіль. Все. Ніяких приправ не додаю. Це як в рукаві запікаю, тоді я додаю різні приправи, які люблю до курки. У мультиварці будуть тільки ті, що назвала. Це є. Сіль. Так, ну що, трішки кидаємо зажарки. Томас, завалиш. Не бурчи. Томас, не нявкай. Ну ти ж не голодний, Томас. Пахне. Правда пахне. Ти вже їв і курицю. Ух ти, чуть не впало.
О, лавровий лист. Забулась. Так. Лавровий лист. Це прибираємо. І водичкою зараз заливаємо. Щоб кружкою не бігати. Щоб кружкою не бігати, так я сковорідкою. Так. Я думаю, вистачить водички. Зараз закриваю. Чи ще кружечку? Ні, ні, тут є мітка, ні. Бо я вже забулася. Так, скороварка. Цей хвостик должен бути закритий. Все. Понесли. Ставити, хай запікається.
Які двері?
Головне, що на коту виїхала. Опа. Трошечки.
Так. Так. Скороварка. Включаємо. М'ясо 30 минут. Яке ж 30 минут? Добавити. Ой, я вже. А! Не то. Я вже забула, як її включати. Ось. Чуть подогрів. Оце не помню. Время роботи. А, ага. Що ти там шкребеш, Томас? Знайшов корм? 59 хвилин. І залишиться на підігріві. Все. Запустила. Хай тепер готується. Воно буде пахнути тут на всю цю. Якраз і тепліше тут буде, тому що тут вона калачикам буде тепліше. Забулася, як включать. Включай скороварку. Я ж кажу, раз в году я нею користуюся. Що, 10 градусів тільки тепло? А, 10 градусів тепла. Ну, побачимо, як вона на це є, накочегарить, буде тушкуватися. Побачимо, чи підніметься температура, чи ні. А так у нас свіженько. Так що все, хай тут, і вона мені заважати не буде, але ж теж сюди ж не набігається. Ну, хай готується, будемо дивитися. Там воно по цьому, як сказати, 30 хвилин, ну я додала на 59, тому що більше години тут немає, ну більше 59 хвилин. Потім буде воно на підігріві і тушкуватися, тушкуватися, воно буде грітися і все доготується. Тому що там, я не знаю, мабуть, розраховане на оцю магазинну курку, ну це домашня, мені на 30 хвилин вона не приготується. Все, побачимо, потім я вам покажу, яка вийде куриця. Зараз скільки годин? 12 годин, мабуть. Не знаю. Мабуть, 12 годин. Я покажу, ну це вже аж увечері, тому що до вечора вона в мене буде стояти у мультиварці. Виймати, ой, в скороварці. Ну, скороварка, мультиварка одна. Вона одна в мене. Так, Томас, пошли. Виїхала на Томасу. Їдемо назад, поїхали.